Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б будуть нові акції для всіх. Вже з двадцять шостого листопада і по друге грудня включно. Олія золота від торгової марки «Чумак» об'ємом дев'ятсот мілілітрів буде за сімдесят дев'ять гривень. Ось таке масло від торгової марки «Злагода» сімдесят два і сім відсотка жирності, сто вісімдесят грамів з акційною ціною за шістдесят дев'ять дев'яносто. Вареники від торгової марки «Три ведмеді», мішутка з картоплею чотириста п'ятдесят грамів за сорок одну гривню. Від торгової марки «Три ведмеді» пельмені мішутка з м'ясом індички, вага упаковці шістсот грамів, акційна ціна буде сто дві гривні та дев'яносто копійок. Пельмені мішутка з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів будуть за вісімдесят одну гривню. І ось такий варіант, це є пельмені філейні, в упаковці шістсот п'ятдесят грамів, акційна ціна на них буде дев'яносто чотири гривні. Ковбаса від своєї лінії варена лікарська п'ятсот п'ятдесят грамів, з акційною ціною буде за сто шістнадцять гривень. Ціна за упаковку. Ковбаса салямі фінська чотириста двадцять грамів, з акційною ціною буде за сто шість гривень. Сардельки із м'яса птиці австрійські, торгова марка «М'ясна лавка», своя лінія. Ціна на цінничку вказана за сто грамів. Акційна ціна буде дев'ятнадцять сорок. Грудинка особлива від своєї лінії. Ціна за сто грамів. Акційна буде тридцять п'ять шістдесят. Виріб фаршевий новомиргородський. чотириста двадцять грамів, акційна ціна буде сорок шість п'ятдесят. Ковбаса губернаторська сиров'ялина. Ціна на цінничку за сто грамів. Акційна ціна буде тридцять чотири дев'яносто. Від торгової марки «Серенада» сир салямі напівтвердий з скибками сто тридцять п'ять грамів з акційною ціною буде за п'ятдесят шість гривень. І Радамер теж з скибками, тут вага сто п'ятдесят грамів, акційна ціна буде шістдесят чотири. І ще є суцільним брусочком гауда або Радамер по двісті грамів, акційна ціна на них однакова, буде сімдесят сім гривень. Молоко від торгової марки Яготинське, два і шість відсотки жирності, вісімсот сімдесят грамів, з акційною ціною буде сорок гривень.
Сметана від торгової марки «Щоденний збір». Менші упаковочки, вони по двісті грамів, двадцять відсотків жирності, з акційною ціною буде за двадцять шість п'ятдесят. Йогурти білі від торгової марки «Молокія». Білий густий, один і шість відсотка жирності, триста грамів, акційна ціна двадцять шість. Молокія йогурт білий по-грецьки, вісім відсотків жирності, з акційною ціною буде тридцять одна гривня. Ще буде зі знижкою безлактозний йогурт, але тут немає в наявності. Майте на увазі, акційна ціна буде двадцять шість п'ятдесят від торгової марки «Молокія», білий безлактозний йогурт. Сир кисломолочний від своєї лінії в упаковці триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності п'ятдесят вісім гривень, дев'ять відсотків жирності з акційною ціною шістдесят п'ять. Фарш домашній від своєї лінії в упаковці п'ятсот грамів. Акційна ціна на упаковочку буде сто дванадцять гривень. Від торгової марки Веладіс фарш із хеком. Вага п'ятсот грамів. Акційна ціна буде п'ятдесят гривень. Ось такі креветки варено-морожені від торгової марки Норвен. Вага в упаковці сімсот грамів. Акційна ціна буде сто сімдесят одна гривня. Нектари від торгової марки День у день об'ємом один літр та дев'ятсот мілілітрів. Акційна ціна шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Томатний сік із сіллю дев'ятсот мілілітрів, акційна ціна сімдесят шість. Живчик об'ємом два літри зі смаком лісових ягід. Акційна ціна тридцять шість гривень. Живчик зі смаком яблука літр та сто п'ятдесят мілілітрів за двадцять чотири. І ще один варіант, це є об'єм п'ятсот мілілітрів, акційна ціна чотирнадцять гривень. Кока-кола об'ємом два літри без цукру або класичний варіант, акційна ціна буде сорок шість сорок. Готові сухі сніданки від Nestle Lion триста сімдесят п'ять грамів і Nesquik. Акційна ціна на них однакова дев'яносто сім п'ятдесят.
Приправа від торгової марки Приправка Ексклюзив. Є різна вага: п'ятдесят грамів до м'яса, до шашлику сорок п'ять і до плову сорок грамів. А ціна на них однакова – тридцять дві гривні та сорок копійок за упаковку. Такі приправи американська та мексиканська по двадцять п'ять грамів. Це теж торгова марка Приправка. Акційна ціна двадцять дві гривні. Така паніровка хрумтезна від торгової марки Приправка. Вага сто двадцять грамів. Акційна ціна буде двадцять дві гривні та сімдесят копійок. Ананаси кільцями у сиропі від своєї лінії п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Акційна ціна на них буде сімдесят чотири п'ятдесят. Також ось такі персики консервовані половинками, аж вісімсот двадцять грамів. Вони у легкому сиропі. З акційною ціною будуть коштувати вісімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Напій від своєї лінії The Lemon або The Orange. Об'єм їхній два літри. Акційна ціна буде двадцять дев'ять гривень та двадцять копійок. Вода трускавецька об'ємом півтори літри з акційною ціною п'ятнадцять п'ятдесят. Енергетичні напої від торгової марки Hell двісті п'ятдесят мілілітрів. Акційна ціна двадцять чотири. Ось такі грибочки мариновані, консервовані, асорті, китайські гриби п'ятсот тридцять грамів будуть за вісімдесят три гривні. чотириста сімдесят мілілітрів з акційною ціною сорок гривень п'ятдесят копійок. Соуси від торгової марки Чумак, французький з гірчицею. Ось такий варіант бургер або лаваш рол. З акційною ціною будуть по двадцять три гривні сімдесят копійок. Соус солодкий чилі від торгової марки Чумак двісті грамів упаковці. Акційна ціна двадцять дві гривні сімдесят копійок. Від торгової марки Оліс солодкий чилі соус сто вісімдесят грамів, акційна ціна двадцять гривень. Від торгової марки Оліс також буде з акційною ціною кетчуп лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів двадцять гривень. Соуси Густо, карбонара або часниковий сто вісімдесят грамів упаковці, акційна ціна двадцять дві гривні сімдесят копійок. Соус сирний від торгової марки Густо сто вісімдесят грамів за двадцять три гривні сімдесят копійок. Або ось такий алжирський сто вісімдесят грамів двадцять три сімдесят.
Вареники від торгової марки Левада із грибами. Заморожені. Вага упаковці чотириста грамів, акційна ціна сімдесят п'ять. Ось таке тісто листове дріжджове від своєї лінії вагою дев'ятсот грамів буде з акційною ціною шістдесят шість гривень. Ось такі круасани заморожені, їх ще треба випікати, все написано на упаковочці. Вага триста шістдесят грамів, акційна ціна вісімдесят п'ять гривень. Суміш овочева для смаження, вок, це є своя лінія. І ще ось такий варіант, італійська суміш овочева чотириста грамів, з акційною ціною будуть по п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. Сьомга від торгової марки Норвен, шматочок філе на шкірці, вага двісті десять грамів. Акційна ціна буде двісті двадцять п'ять гривень. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою від своєї лінії сто вісімдесят грамів, акційна ціна буде сорок дві гривні. Оселедець від торгової марки Норвен. Філе в олії двісті п'ятдесят грамів з акційною ціною буде за шістдесят п'ять гривень. Ікра ментаї від торгової марки Веладіс сто грамів з акційною ціною сорок дев'ять гривень. Сир м'який від торгової марки Комо, бринза ніжна або інсалата. Вага сто сімдесят грамів, акційна ціна на них буде сорок вісім гривень. В однакову ціну два варіанти. Сир плавлений пластинками. Лактіма, є два варіанти на вибір, вага сто тридцять грамів, акційна ціна п'ятдесят. Сир м'який від торгової марки Deluxe сто сімдесят п'ять грамів, два варіанти, або класичний, або з додаванням трав. Акційна ціна буде п'ятдесят три гривні. Сир плавлений від торгової марки Комо. Бекон або вершковий сімдесят п'ять грамів, акційна ціна буде шістнадцять гривень. Сирок глазурований від торгової марки День у день. Три варіанти акційних будуть. Це є зі смаком кокос, з полуницею або зі звареним згущеним молоком. Вага тридцять шість грамів, акційна ціна десять гривень та сорок копійок.
Лактонія питні йогурти. Вага двісті дев'яносто грамів, акційна ціна двадцять дві гривні. Печиво здобне від торгової марки Рошен Ловіта. Це є більші упаковки по чотириста двадцять грамів, два варіанти начинки, апельсин або вишня з акційною ціною будуть вісімдесят гривень. Ось таке печиво від торгової марки Рошен Ловіта із шоколадною крихтою, сто п'ятдесят грамів в упаковці, акційна ціна двадцять вісім гривень. Ще один варіант з арахісом, вага сто двадцять сім грамів, акційна ціна двадцять чотири. Цукерочки Галеретка. До речі, перший раз звернула увагу, що вона різних кольорів. Я так думаю, ще й, напевно, різних смаків. Ціна за сто грамів буде дев'ятнадцять сорок п'ять. Цукерочки від своєї лінії Ромашка вагові. Акційна ціна буде п'ятнадцять вісімдесят три за сто грамів. І від торгової марки А В К Королівський шарм, цукерочки вагові. Три варіанти є в асортименті. Ціна за сто грамів двадцять вісім гривень. Шоколад від торгової марки Millennium Very Berry буде по сто дванадцять гривень. Це є більший формат. Ось такі два варіанти. Вага двісті вісімдесят п'ять та двісті сімдесят грамів. Ціна буде сто дванадцять гривень. Шоколад від торгової марки Millennium із горішками. Акційна ціна буде шістдесят гривень. Шоколадна паста від торгової марки Мілка горіхова, шоколадна з какао триста грамів, акційна ціна сто сімдесят три гривні. Печиво Орео із начинкою дев'яносто п'ять грамів, акційна ціна тридцять гривень. Від торгової марки «Своя лінія» горошок зелений консервований чотириста двадцять грамів. З акційною ціною буде коштувати тридцять вісім гривень. І кукурудза від своєї лінії, правда, тут триста сорок грамів, а акційна ціна також тридцять вісім гривень, як і горошок. Квасоля у томатному соусі чотириста двадцять грамів за тридцять дев'ять. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії від торгової марки «Своя лінія». В упаковці двісті сорок грамів, акційна ціна сорок шість гривень. Сардина атлантична бланшована в олії, також двісті сорок грамів, акційна ціна сорок вісім гривень та десять копійок. Скумбрія атлантична натуральна з додаванням олії п'ятдесят чотири гривні. А ще зі знижкою буде сардина в томатному соусі, але що, у нас її нема? Не знаю, розібрали чи що. Акційна ціна сорок шість сімдесят.
Лосось свіжозаморожений, філе шматочками, торгова марка Норвен, триста сорок грамів за двісті вісімдесят дві гривні. Ціна за упаковку триста сорок грамів. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб. В упаковці двісті грамів. Акційна ціна п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Чай від торгової марки «Мономах». Чорний, з шипшиною, пелюстками квітів та з ароматом тропічних фруктів. вісімдесят грамів в упаковці. Акційна ціна буде сорок дев'ять. Чай від торгової марки «Мономах» чорний, цейлонський дрібний. двадцять п'ять пакетиків, двадцять вісім сімдесят. Чай чорний, цейлонський байховий, листовий з бергамотом. Вага вісімдесят грамів, акційна ціна сорок сім гривень. І ось такий чай байховий кенійський від торгової марки «Мономах». В упаковці сорок п'ять пакетиків, акційна ціна тридцять шість гривень. Чорний цейлонський з ароматом бергамоту сорок п'ять пакетиків за тридцять шість гривень. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів за двісті вісімдесят вісім гривень. Розчинна кава Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів буде за триста вісімдесят дві гривні. І трошки менший об'єм двісті грамів буде за двісті вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. Є різні варіанти начинок. Вага трошки коливається, є і по сто грамів варіанти, і по вісімдесят п'ять грамів. Ціна на них однакова буде тридцять шість дев'яносто. Пиво повна діжка м'яке. Об'єм літр та вісімсот мілілітрів. Акційна ціна п'ятдесят одна гривня. Від Туборг пиво. Це є упаковка чотири пляшки по п'ятсот мілілітрів. Акційна ціна буде дев'яносто дев'ять гривень за упаковку. Горілка, торгова марка «Гетьман», українське золото особлива. Об'єм один літр, акційна ціна буде сто вісімдесят вісім п'ятдесят. Туалетний папір від торгової марки «Сніжна панда», чотири рулони двошаровий, буде за сорок шість гривень.
Зубна паста Parodontax свіжість трав. Об'єм п'ятдесят мілілітрів, акційна ціна буде сорок п'ять гривень. Така зубна паста Parodontax, тут об'єм сто мілілітрів, з акційною ціною буде вісімдесят дві гривні та дев'яносто копійок. І ще ось такий варіант, зубна паста відбілююча від Parodontax сто мілілітрів, ціна вісімдесят п'ять гривень. І набір зубних щіток Parodontax дві штуки, екстра м'які. Акційна ціна за упаковку дев'яносто гривень.